Вітаю! У студії Артем Кизим. В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. Об'єктивна, докладна, неупереджена та насичена картина дня очима наших кореспондентів в програмі «Алекс Інформ». Війна – головний інфопривід сьогодення. Щодня вона генерує терабайти інформації. Про найактуальніші події з передової розповідаємо у хроніках воєнного стану.
Протягом минулої доби військова ситуація на Запорізькому напрямку суттєвих змін не зазнала. Та ворог продовжує обстрілювати позиції українських захисників вздовж усієї лінії зіткнення.
На Запорізькому напрямку ворог задіяв для ураження танки та артилерію поблизу Шевченко, Чарівного, Преображенки, Залізничного, Гуляйполя, Новосілки, Степового, Времівки та Дорожнянки.
За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Запоріжжя, Преображенка, Новомиколаївка, Мала Токмачка, Оріхів, Нестерянка. Надійшло 34 повідомлень про руйнування об'єктів. Вранці ворог вкотре відкрив вогонь по Харкову. Як зазначив голова обласної військової адміністрації, прильоти були зафіксовані у Київському, Немишлянському та Основнянському районах міста. Руйнувань зазнали приватні будинки, навчальний заклад та промислове підприємство. Наразі відомо про одну загиблу жінку. Роботи з розбіру завалів тривають. Поцілили загарбники і по Краматорську. За інформацією місцевого голови, в результаті ракетного обстрілу зруйновано кілька навчальних закладів. Постраждалих немає. А на тимчасово окупованому півострові знову бавовна. Вчора ввечері на одній з найбільших військових авіабаз інтервентів у Бельбеку пролунали потужні вибухи. Так званий губернатор Севастополя заявив, що там нібито збили безпілотник. За його словами, нема ні пошкоджень, ні постраждалих. Було гучно і в Керчі. Місцеві мешканці повідомляють про кілька вибухів у різних районах, а також у селах поблизу. Водночас, за інформацією пропагандистських ЗМІ, у місті спрацювала протиповітряна оборона. Вдень у Запоріжжі були відчутні кілька вибухів. За інформацією обласної військової адміністрації, звуки і відлуння у місті – це вдала робота протиповітряної оборони. Постраждалих немає, подробиці уточнюються. Контррозвідка Служби безпеки України запобігла спробі РФ встановити прослушку у кулуарах Верховної Ради. До співпраці колишнього працівника підрозділу забезпечення управління справами апарату парламенту схвалив кадровий співробітник ФСБ під час поїздки до тимчасово окупованої Криму до початку повномасштабного вторгнення. За вказівкою куратора зрадник мав збирати розвіддані про візити іноземних делегацій, зокрема їхній персональний склад, зміст офіційних і неформальних розмов.
Крім того, він отримав завдання вивчити можливість встановлення технічних спеціальних засобів негласного збору інформації в залах і кулуарах. Для цього посадовець мав використати свої службові повноваження, які передбачали допуск і доступ до різних приміщень адміністративної будівлі. Утім, на момент початку повномасштабної агресії РФ він звільнився з держустанови, тож не виконав жодного завдання окупантів. Згодом агент намагався працевлаштуватися на стратегічно важливий об'єкт на території Житомирської області. Для цього він проходив спецперевірку, під час якої фахівці СБУ і виявили факт вербування. А сам агент добровільно повідомив і детально розповів про завдання російських спецслужб.
Протягом доби українські захисники ліквідували ще 400 окупантів, 10 їхніх танків і 16 бронемашин, 7 артсистем разом із реактивною, 5 засобів протиповітряної оборони і 70 одиниць авто і спецтехніки.
Пологівський район знаходяться в зоні активних бойових дій. Тож ситуація там змінюється щодня. Ми уважно слідкуємо за новинами і розповідаємо про них вам.
Оріхів, Запорізька область, щодня і постійні обстріли.
За один час могут крыть весь город.
Протягом години можуть крити все місто, через 2 години можуть якийсь конкретний мікрорайон. Гатять з реактивних систем, мінометів та артилерії. Просто по житлових кварталах.
Місцеві розповідають, зараз атаки почастішали. Віктор живе у місті разом з дружиною, працює на городі, коли немає обстрілів. Каже, надія все одно живе.
Перед цим стріляли, ну як, не часто, а це тепер почти постійно обстріли. Надія. Надія допомагає. Кожен день надіюся, що буде лучше.
За словами Олени, в місті часто пропадає світло та водопостачання. Жінка вже втомилася від нескінченних обстрілів та хоче спокійно спати.
У мене син на інвалідності погано ходить. І він сказав: "Мамо, я з рідної хати нікуди не поїду". Просто він не хоче їхати, а я не можу. Він мені сказав: "Мамо, ти можеш їхати". Ви ж розумієте, яке це материнське серце. Я не зможу поїхати і бросити його, а він не хоче їхати.
Загарбники нещадно руйнують житлові будинки, цивільну інфраструктуру, медичні та освітні заклади. Оріхів перетворився на місто-привид. В цій місцевій школі, куди нещодавно поцілили снарядом окупанти, зруйновано стіни, вибито вікна. Це чергові докази нелюдських злочинів.
Так здається, що вони думають, що військові, то есть, в нас тільки в школах знаходяться. Либо чи вони спеціально б'ють по інфраструктурам, де навчаються наше покоління слідуще. Це все наше, і нам треба це все захищати. Тому я думаю, що нам треба об'єднуватись, треба щось робити з цим. Раніше СССР, то есть, що вони робили? Вони вбивали історію кожного народу.
От те же саме зараз твориться з нами. Вони вбивають нашу історію, вони вбивають нашу культуру, вони вбивають цим нас.
Періодично волонтери привозять до міста гуманітарну допомогу – їжу, ліки та речі першої необхідності. Галині Михайлівні 76 років, але, каже, виїжджати поки не планує. З донькою вирішили залишитися.
Гуманітарку привозять у нас у сімейку. Ну це туди ж треба йти далеко, а вже я тут. Ага. Так що я тут. Спасибо вам, хлопці. До свидання, здоров'я.
Наші воїни і волонтери невтомно протистоять загарбникам, а місцеві мешканці вірять у захисників та перемогу України.
До Енергодара та Запорізької АЕС прикута увага всього світу. Що відбувається в місті та на атомній станції, розповімо далі.
Головне управління розвідки України повідомляє, що сьогодні, 19 серпня, на Запорізькій атомній станції буде перебувати лише український оперативний персонал. Всім іншим співробітникам вхід закрито. Працівники Росатому, що раніше постійно були присутніми на станції, залишили територію. Враховуючи повідомлення від РФ про начебто підготовку до теракту з боку українських збройних сил, управління розвідки інформує про можливі провокації окупантів. Особливо враховуючи те, що до України з візитом прибув генеральний секретар ООН, який обговорював з президентом Володимиром Зеленським безпекову ситуацію на станції та можливу місію МАГАТЕ. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк зазначив.
Треба просто вивести боєкомплекти з цехів, розмінувати споруди, звільнити з камер персонал АЕС, перестати обстрілювати з її території Нікополь та залишити станцію.
Тим часом у соцмережах з'явилося відео, де техніка окупантів розташована прямо в машинній залі станції, порушуючи норми пожежної безпеки. Державна інспекція атомного регулювання України зазначила, що на ЗАЕС є 7 ядерних об'єктів, 6 енергоблоків та сухе сховище відпрацьованого палива. Тому розвиток аварійних подій може мати транскордонні наслідки.
Стисло про головне. Продовжуємо випуск зведення коротких новин.
У Запоріжжі на стаціонарному посту правоохоронці зупинили ВАЗ. Під час поверхневого огляду у 21-річного чоловіка інспектори виявили підроблене водійське посвідчення. За базою даних Нацполіції відповідний документ за таким номером видавався іншій особі. Громадянин від будь-яких пояснень відмовився. Затримали патрульні чергових крадіїв. Близько третьої години на вулиці Магістральній інспектори помітили двох порушників комендантської години. У рюкзаку в одного з них виявили ємність з паливом та шланг, що ним фігуранти зливали бензин з автівок. На одному з блокпостів Запоріжжя інспектори зупинили автівку і під час огляду виявили у пасажира пакунок із понад 70 пігулками метадону.
36-річного розповсюджувача наркотиків затримали у Комунарському районі Запоріжжя. Під час обшуку на території двох приватних домоволодінь та в гаражному приміщенні правоохоронці вилучили 152 згортки із забороненими речовинами, блокноти з чорновими записами.
Поки наші захисники та захисниці дають відсіч ворогу, українці в тилу тримають економічний фронт, забезпечуючи роботу підприємств та установ, відновлюючи інфраструктуру та збираючи на полях врожай.
Запоріжці завжди відрізнялись високою податковою культурою, добровільно сплачували податки, звітували якісно та вчасно, повідомляють податківці. Наша область завжди була серед лідерів за обсягом сплачених податків і зборів. До 24 лютого Запоріжжя входило в п'ятірку міст з найбільшим бюджетом. Але війна вплинула на ситуацію з податковими надходженнями в регіоні.
Запорізький край завжди був з точки зору економіки агропромисловим регіоном. На жаль, ми бачимо втрати і прорахунки в надходженнях до бюджету по сільхозвиробникам, які знаходяться в окупованій території, по промисловій галузі економіки. Якщо взяти у порівнянні з минулим роком, то втрати по обсягам реалізації складають близько 38 мільярдів гривень.
Оговтавшись від шоку перших місяців війни, в області потроху почали відновлювати роботу більшість представників бізнесу та підприємств. А це, в свою чергу, позначилось на податкових надходженнях за 7 місяців.
Наразі бюджетоформуючими податками є податок на додану вартість, який складає 2 мільярди, і податок на доходи фізичних осіб, ця сума складає 7 мільярдів. Отже, зрозуміло, що основним джерелом наповнення коштів до бюджету є податок на доходи фізичних осіб. Тому ми звертаємось з проханням до роботодавців, щоб вони чітко дотримувались вимог законодавства і його не порушували. У разі виникнення певних питань у платників податків, ми рекомендуємо їм звертатися до центрів обслуговування платників податків. Наразі у нас працюють 4 центри – це Олександрівський, Вознесенівський, Запорізький і місто Вільнянськ.
Попри те, що Запорізька область – це один з найгарячіших регіонів на військовій мапі України, мешканці гідно тримають економічну лінію оборони. Так, за 7 місяців 2022 року платники податків Запорізького регіону направили до державного бюджету 4,8 мільярди гривень, до місцевих бюджетів 7,8 мільярди гривень, до пенсійного і соціального фондів 6 мільярдів 362 мільйони гривень єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
На цей час в податкових органах на обліку знаходиться 83 тисячі платників податків. Не дивлячись на тимчасову окупацію території нашого регіону, платники податків продовжують виконувати свій конституційний обов'язок щодо сплати податків, зборів, платежів. Податкова Запоріжжя висловлює велику вдячність нашим платникам податків, які проявили стійку позицію щодо забезпечення своєчасного, достовірного та в повному обсязі надходження податків і зборів до бюджету. Ми, як ніколи, наразі повинні об'єднати наші зусилля для досягнення мети На економічному фронті нашої держави.
А ми продовжуємо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій кореспондентці.
В Україні триває вступна кампанія. Цьогоріч через воєнний стан Міністерство освіти та науки дещо змінило формат вступу до закладів вищої та фахової передвищої освіти. Відтепер замість традиційного ЗНО випускники шкіл складатимуть національний мультитест. Загалом тест нараховує 60 питань з трьох предметів – українська мова, математика та історія України. Цього року єдиний іспит складає і випускниця 11 класу Альона. Дівчина зазначає, останні кілька років навчання в школі проходило дистанційно, через що готуватись до екзамену довелось майже з нуля.
Я дуже хвилююсь з приводу цього тесту, адже останні кілька років моє навчання проходило переважно дистанційно. Спочатку через епідемію коронавірусу ми кілька років сиділи вдома, потім почались воєнні дії. Скажу відверто, весь цей час було складно налаштуватися на уроки та вчитись вдома. Тому до тесту мені доводилося готуватися майже заново. Заново вчити ту програму, яку ми прогавили з онлайн-навчанням, самостійно проводити тести минулих років. Найважче для мене, мабуть, буде математика.
Спростили й систему оцінювання. Порогового балу, як у минулі роки, не буде. Фахівці зазначають, якщо в кожному блоці буде мінімальна кількість правильних відповідей, тест буде зарахований.
І вам кортить дізнатися, який у вас результат за шкалою 100-200, у вас два шляхи. Перший шлях – набратися терпіння і зачекати 3-4 дні, допоки відповідний результат в шкалі 100-200 не з'явиться на вашій інформаційній сторінці. Ви можете повернутися додому, зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, відповідний розділ, або знайти цю відповідну інформацію на сайті Міністерства освіти і науки, таблиці переведення тестових балів у шкалу 100-200 балів з кожного навчального предмету.
Окрім цього, відтепер заклад вищої освіти у правилах прийому самостійно визначає конкурсний бал, з яким вступник допускається до участі у конкурсі.
Я планую вступати до медичного університету. Лікар – це дуже відповідальна професія, і вона потребує уваги, обережності та сміливості. Це професія майбутнього. І взагалі я вважаю, що рятувати життя людей – моє покликання. Сподіваюсь на гарні результати тесту і на те, що моє навчання на бакалавра буде цікавим та корисним.
Наразі в Україні триває додаткова сесія мультимедійного тесту. Надалі абітурієнти подаватимуть заяви та мотиваційні листи. А на бюджетну форму навчання треба буде пройти ще й співбесіду. Тож команда «Алекс-Інформ» бажає усім випускникам легкої здачі іспитів і вступу в омріяні виші.
Життя триває. Отже, в ньому є місце не тільки для болю та розчарувань, але й для радості. Із задоволенням розповідаємо вам про гарні події та добрих людей.
Фотографія – це мить, зображення, відчуття, що, мабуть, може розірвати на шмаття душу і викликати емоції у кожного в залежності від обставин. Від неймовірного захоплення до невимовного жаху. Особливо, коли це професія. Для луганчанина Олексія Ковальова, що нині живе в Запоріжжі, фотографія – це не просто справа, а зміст життя. За відданість фотожурналістиці і особисту мужність Олексій був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня.
Я один из трех журналистов,
Я один з трьох журналістів, які залишались в Сєвєродонецьку майже до моменту, коли він був окупований.
оккупирован.
Тобто працював до останнього дня.
Дня.
Жив там, в мій дім прилітали снаряди. Я все це просто знімав і передавав на роботу. Все, що відбувалося на той момент – гуманітарка, люди, якісь пожежі, будинки зруйновані.
Запоріжанка Катерина Клочко теж не розлучається з камерою. Її фото – це документальне відображення подій війни.
На жаль, фіксуємо злочини російських військ, як вони цілеспрямовано знищують склади з зерном, з насінням. Також знімали, як горять поля з пшеницею після того, як влучає снаряд прямо по полю. Ось, на жаль, фіксуємо зараз таке. І, ну, в принципі, після 24-го дуже мало таких зйомок мирних. Також виїжджаємо з колегами в населені пункти на лінії розмежування.
Секрети професійної майстерності у кожного з фотожурналістів різні.
Это на подсознание, тем более
Це на підсвідомості, тим більше, що деякі моменти взагалі можуть в одну секунду відбуватися. І ти або встиг це сфотографувати, або цей момент пройшов, і ти просто зробив так і все. Тому іноді навіть шедевральні кадри виходять випадково.
По-перше, треба любити те, чим ти займаєшся. Це, в принципі, не тільки в фотожурналістиці, в журналістиці, це, в принципі, в будь-якій професії. Ну, а після цього, звісно, це дуже багато треба працювати. Думаю, ще є трохи везіння.
До війни Олексій захоплювався художнім фото, експериментував з дроном. Для Катерини улюбленими об'єктами було будівництво запорізьких мостів і фермерські поля в період збору врожаю. А тепер вони обидва мріють, як будуть знімати розбудову України після війни.
я все же надеюсь вернуться.
Все ж таки сподіваюсь повернутися до себе додому в Луганськ. І, власне, проект «Післяорківська Луганщина і Донеччина» в принципі ідеальний буде проект, який можна буде знімати і знімати довгі роки.
Зараз я мрію знімати Наші міста після звільнення. Я хочу в Бердянськ, я хочу до моря, я хочу в Енергодар, хочу в Мелітополь, в Дніпрорудний і хочу знімати, як ми будемо там знову розвішувати українські прапори.
19 серпня святкується Всесвітній день фотографії. Тим, хто завжди бачить світ справжнім крізь об'єктиви, бажаємо, як і завжди, залишатися справжніми, вмілими і об'єктивними.
Та головне свято 19 серпня – Яблуневий Спас або Преображення Господнє. Сьогодні в запорізьких храмах велелюдно. Віряни несуть на свячення кошики з яблуками, виноградом, грушами і іншими плодами нового врожаю. Це велике церковне свято було встановлено на честь явлення божественної величі та слави Ісуса Христа перед його учнями. В цей день також заведено подавати до столу фруктову випічку, проте всі страви мають бути пісними, оскільки з 14 серпня триває Успенський піст. З'їдаючи перше освячене на яблуневий спас яблуко, потрібно загадувати бажання. І в запоріжців сьогодні воно одне – мир.
Переможе не той, хто сильніший, а той, хто готовий йти до кінця. Це девіз не тільки наших захисників, але й наших спортсменів. Про спортивні перемоги українців в нашому сюжеті.
Футзал заради допомоги Збройним силам України. Не вперше в Запоріжжі відбуваються товариські зустрічі і турніри, що їхньою метою є збір коштів для наших захисників. Цього разу зустрілися давні знайомі – збірні команди представників місцевих ЗМІ і служби автодоріг у Запорізькій області. Непримиренні суперники на майданчику, але інколи навіть колеги у професійній діяльності постійно з'ясовували спортивні стосунки у мирний час. Війна змусила працювати на надпотужностях всіх. Знайти момент для чергового поєдинку не вдавалося. Втім, коли постала потреба зібрати кошти, усі відгукнулися і зробили все, аби і гра, і збір відбулися.
Щойно повернулися з відрядження, от буквально 2 години тому назад приїхали до Запоріжжя, хлопці подзвонили, запросили, тому що кажуть, що ми можемо зробити добру справу. Ну, трошки так побігав, трошки на скам'ячці посидів. Я думаю, будь-яка допомога армії потрібна Збройним силам. У якому вигляді? У вигляді отакої благодійної гри, чи у вигляді добровольних внесків, чи у вигляді того, що хтось поїде, передасть щось хлопцям на передову. Будь-яка допомога цінна, будь-яка допомога потрібна.
Знайшлися і ті, хто допоміг з організацією поєдинку. Час, майданчик. Заради цієї мети нікому нічого не шкода.
Я вважаю, що кожна людина зараз, коли у нашій державі йде війна, він на своєму фронті. І такі благодійні матчі на підтримку ЗСУ, вони дуже важливі і дуже потрібні для всіх. І для хлопців, які приймають участь, і для ЗСУ, тому що щось цікаве для них буде придбано для передової.
Власне, матч у запеклій, проте дружній боротьбі завершився на користь автодорівців з рахунком 4-3.
Та й переможці, і срібні призери цим не переймаються. Головне – допомога нашим захисникам і захисницям. Результат – понад 36 тисяч гривень завдяки внескам учасників, вболівальників, донатам на онлайн-платформах облавтодору. Все буде перераховано фонду «Повернись живим» на тепловізори.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини 7 днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA на сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. Тримаємо інформаційний фронт. Працюємо на перемогу.